Після Оленівського теракту до нас приїжджав Стівен Сігал.
Кто-нибудь впустите меня, пожалуйста. Могу ли я поговорить с азовцами?
У мене фото з Стівеном Сігалом.
А, це, ага.
Він нам розказував про те, що це українці американською зброєю нас вбивають.
Я даже не смотрю на этих людей, как на людей. Они хуже животных.
Нас тоді годували десь раз в місяць. І у мене там просто фото з Сігалом, де я прям дуже-дуже худий. Годували десь раз на добу. Прийом їжі – це шматок хлібу, десь 200 грам, каша і все. Без м'яса, без солі. Найважливіше, немає солі і цукру ні в чому. Взагалі ні граму.
Щоб, не дай Бог, не отримував задоволення від їжі.
Що сіль важливіша, ніж задоволення. Сіль утримує воду. Якщо ти завтра, от просто експеримент, будь-хто може місяць не їсти будь-що з сіллю. Ви офігієте, правда. Організм не тримає воду взагалі. От ти п'єш 200 грам води, ти одразу йдеш в туалет. Ти не набираєш вагу. В Горлівці вже було краще, ну, типу, це шматок хлібу, 200 грам, каша. На обід ще плюсом до цього, ну, це не суп, це, ну, воно не наваристе, типу, вода з картошки. І на вечерю теж якась каша і шматок хлібу, і чай. І оце все. Порції, ну, 150 грам. Ну, типа, це навіть не дитяче. Тобто, окей, щоб ти жив, але ні в якому разі не... Це от просто технічна їжа, просто щоб ти не вмер там.